Одразу хочу почати з того, що мені дуже сильно пощастило. А пощастило мені в тому, що я знаю, коли саме потрібно поміняти напрямок, переїхати або розіграти той чи інший танк. Звісно, що в моєму випадку інколи я також можу помилятися, тому що я звичайна людина і роблю теж помилки. Проте їх потрібно визнавати, працювати над вирішенням своїх помилок і робити краще з кожним і кожним своїм боєм. Бажаю гарного перегляду, ти на каналі A3a2 Crew. Карта Палаючі піски, в команді противника маємо два середніх танки, один легкий, дві ПТ-САУ і два важких танки. Коли я одразу прочитав цей сетап, я зрозумів, що у нас один легкий танк і, скоріш за все, він поїде в поле, а не подивився на те, що в сетапі команди противника є Т дев'яносто п'ять Е шість Піран'я. І, скоріш за все, якщо б я це зробив, я зрозумів би, що Піран'я поїхала сюди, і я б на цьому напрямку, на напрямку С Т Л Т, був би дещо, скажімо так, ну, обережніший. Проте, як і е, має бути, на середньому легкому танку я сюди вкатую, по Т сто ЛТ закидаю перший свій постріл, відкатую назад і... Що? Інформацію первинну я дав, тут далі дає інформацію у нас шістдесят два, але навіть в цьому моменті я не побачив, що тут є Т дев'яносто п'ять Е шість. Чомусь не пробиваю тут Ф В сорок два нуль два, начебто він не такий уж і броньований, але тим не менш я не підрубаю голду. На голді тут бронебійні снаряди і Т сто ЛТ мушу визнати, що це один із найкращих легких танків зараз у цій грі. Тобто, якщо ти хочеш розвиватися саме як ел те вот, дуже е, рекомендую подивитися на саме Т сто ЛТ. Достатньо цікавий танк. Що відбувається? У нас тут люта заруба, мінус ПТ-САУ в команді союзників, це ікс ем шістдесят шість еф відлітає в ангар, також Е п'ятдесят М, ну, він тут е, виїхав і отримав. Я хотів тут збити каток Т дев'яносто п'ять Е шість, не виходить, вирішую, що потрібно тут міняти цей напрямок, тому що нічого вже тут відбуватися не буде, і ми тут в меншості. У нас тут реально залишилось три танки, і, звісно, тут треба вже вирішувати. А чому я роблю тут такий зігзаг, я зараз поясню. Якщо б я переїжджав би в сторону нашого ріспа, мені прилітали би тички від Т дев'яносто п'ять Е шість, С Т Б і сорок два нуль два. Я сюди їду, е, прямо так сказати, розуміючи, що доїхавши до каменів, камені саме стануть високою точкою на цій локації. Я, сховавшись за них, зроблю отакий от маневр і просто, е, ну, навіть хотів дати по сорок два нуль два постріл, але вирішив, що М, е, стріляю, не влучив і переїжджаю по низинам. Не потрібно їхати отак от, повз всі оті е, холми, які тут є, от по низу поїхав і відсвітився, все клас. Навіть ховаюсь тут за каміннями, щоб ззаду по мені не прилетіло. Це нормально і правильно. Залітаю тут в Т, е, в Т, в Т сто десять Е п'ять, і я розумію, що в нашому випадку і сьомий не поїхав на наш напрямок. Так би нам там було простіше виграти. Тут е, першими пострілами ставлю його на каток, але розумію, що я роблю ну, якісь неправильні речі, тому що на каток його можна не ставити, адже він навіть не хоче звертати на мене увагу. Е, на жаль, забираю Іса сьомого, не встигаю е, через те, що дав фугас в аркадному режимі. В корму не пробив, на сто дев'яносто п'ять лише зайшов той фугасик. Забираю тут точку. Точки тут дуже важливі, тому що це рейтинг за кожний, все, що ти робиш, ти отримаєш досвід, і за отримання досвіду, звісно, тобі буде плюс або мінус до рейтингу. Те, що ти засвітив, те, що зробили з твоєю допомогою, все вирішує і отримуєш досвід. Т дев'яносто п'ять Е шість, звісно, відправляю пострілом в ангар. От, і залишаємось ми тут двоє проти трьох танків. Я не розумію, чому Мінотавр е, прилип до тієї позиції, на якій він зараз стоїть, і якщо він зараз в засвіті, чому він просто не сейвиться? Просто міг би підтягуватись десь, відтягуватись сюди на контроль точки Б. Тобто, коли в тебе є дві точки А і точка Б, то ти можеш контролювати з дальньої, от там впало дерево, і я хотів зробити туди постріл. Е, на жаль, не вийшло, впав цей снаряд. І це дуже цікаво, тому що підкруток немає в цій грі, відкруток також ні в сундуках, ні в альфі. І давайте подивимося, щось зараз буде відбуватися цікаве. Ягпанзер Е сто знаходиться на тому напрямку. Зазвичай М Л Т я пересвічую в першу чергу Т сто, Т сто Л Т, С Т Б не пробиваю. Звісно, тим самим пострілом пробиває мене С Т Б, і доїжджаючи до цього моменту, я хочу сказати, що С Т Б вже закидешився. І чомусь таким пострілом на голді я його пробиваю, а в сіру зону перед цим пострілом не пробив. Так само чомусь пробив і не пробив мене С Т Б. Ось такі справи. Ну тут е, просто спрацювала чуйка, що далі не можна виїжджати. І правильно зробив, тому що тут, дивіться, наш друг на Ф В сорок два нуль два ще з того самого е, першого розкату. І забираючи його, я отримую додаткових п'ятдесят очок до переваги, і виходить, що тисяча очок навіть з Ягою, блін, не довелось мати справу. чотири тисячі двісті дев'яносто вісім рейтингу за такий бій заробили. Це, звісно, медалька Колобанова, майстра, ну і медалька воїна. Досить е, непогано. І цим боєм хочу показати, що навіть коли все дуже печально, потрібно міняти напрямок і їхати, тому що Може пощастити, і ти зможеш витащити катку. Давайте подивимося, хто тут грав. Т сто ЛТ команди противника. п'ятдесят сім сімдесят сім, тридцять тисяч боїв, до речі, півторушка середнього, досить непогано, чому так зіграв, не зрозуміло. п'ятнадцять тисяч боїв Ягпанзер Е сто, сорок чотири відсотки. Ну, можливо, через це і програла команда противника. п'ятдесят чотири вісімдесят чотири, п'ятдесят вісімдесят чотири, шість шістсот у ес те бе. Знову відкриваю ес те бе. ВЗ сто тринадцять ге еф те, до речі, шістдесят і чотирнадцять, дев'яносто тисяч боїв зіграних. І пам'ятаємо, да, коли я хотів виїхати, він просто вже стояв зведений точно, точно в точку, я просто заїхав його в приціл, він натиснув на е, спусковий гачок і я отримав постріл. п'ятдесят тридцять шість має сорок два нуль два, тридцять сім п'ятсот боїв зіграних. Є п'ятий, до речі, п'ятдесят один відсоток, сім сімсот. Пірані п'ятдесят шість на двадцять тисяч боїв, досить непогана статистика. Є п'ятдесят М команда союзників, п'ятдесят відсотків, дев'ять п'ятсот. Я, до речі, не зрозумів, чому він там упоровся, так зіграв погано. От із сьомої команди союзників сорок дев'ять відсотків, п'ять дев'ятсот. Ну, друже, якби ти подивився цей відос, я хотів би до тебе звернутися і сказати, що, чувак, якщо ти бачиш, що в команді противників більше важких танків, ніж в команді союзників, то май на увазі, тобі потрібно їхати. Якщо ти один в команді важкий танк, то їдь, будь ласка, з ес те. Твоя там допомога буде неоцінена, просто максимально, тому що, по-перше, тебе можуть не пробивати СТшки, ти е, можеш накидувати шкоду, їх простіше тобі пробивати СТ. Якщо ти бачиш це відео, не роби так більше, як ти зробив е, в цьому бою. ікс ем шістдесят сім відсотків, шістдесят чотири і п'ятдесят вісім майже тисяч боїв, дві тисячі триста середня, дуже гарний аккаунт, клас. Прожето шістдесят п'ять, п'ятдесят три шістдесят вісім, двадцять шість тисяч боїв. Окей. Мінотавр п'ятдесят відсотків, п'ять тисяч вісімсот боїв, тисяча чотириста середня. Чому так зіграв, не знаю. чотирнадцять тисяч боїв у нас у Т шістдесят два, п'ятдесят п'ять дев'яносто три і півтори середня. Ну, свою статистику показувати не буду, тому що ви всі пам'ятаєте, всі все знаєте. І от мені дуже цікаво, як ти вважаєш, наскільки мені пощастило в цьому бою? Адже для того, щоб мені пощастило, я в певний момент вирішив, що цей напрямок потрібно поміняти. Я його поміняв, тим самим змінив хід подій в цьому бою. Напиши, будь ласка, що ти думаєш про це в коментарях. Чи щастить тобі так само, чи знаєш ти, коли потрібно саме міняти напрямки в тому чи іншому бою. Ну і звісно, якщо не підписаний, підпишись і протисни лайк в підтримку контента українською. Наразі бажаю тобі гарних боїв і пам'ятай, все буде Україна. Bye!